Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ще одна капсула часу, можна так сказати, але під проект для відновлення, тому що стан не настільки добрий, як в попередніх моїх відео ви могли бачити. Москвич Іж, це Москвич АЗЛК. Ставився він сюди в робочому стані, своїм ходом заїхав, ну, але вже стоїть доволі тривалий час. Деякі елементи в доброму стані, деякі не дуже. От, ну, багажник, що там гармидер трохи всякий. От, а, скло все ціле, а, бампера теж. От, ну, в пилюці, звичайно, стояв вже доволі тривалий час, все-таки капсула часу. От, зараз ще заглянемо а, спереду і покажу, що всередині. Так, всередині маємо ось такий от тюнінгований руль, оплетений. А, стан, ну, звичайно, як я казав на початку, це все під відновлення. От, є певна збереженість салону, трошки гармидеру, ну, як тому і потрібно було. От. Капот теж, ну, потрібно підрихтувати. От, стікла всі рідні, ось також є вм'ятина на крилі. От, ну, але загалом телефонуйте, пишіть, домовимось, кому цікавить такий е, робочий матеріал під свій проект для відновлення. Пишіть, дзвоніть, по ціні зійдемося. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!